Мої вітання на телеканалі Дніпро ТІВІ. Випуск новин спорту у понеділок, двадцять четвертого лютого, третя річниця, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Це день, який назавжди змінив історію, день, коли увесь світ побачив нашу силу, стійкість і незламність. Серед тих, хто став на захист вітчизни, понад три тисячі українських спортсменів та тренерів, які припинили свою спортивну кар'єру, взяли зброю до рук та пішли захищати рід країну від російських окупантів. чотириста вісімдесят з них загинули, сорок один з Дніпропетровської області. Серед них є чемпіони світу, Європи, багаторазові переможці національних першостей з олімпійських та неолімпійських видів спорту, ветерани спорту, але є і ті, хто лише розпочинали свій шлях, діти, майбутні зірки, чиє життя жорстоко обірвали. У рамках проекту «Янголи спорту», запровадженого Національним олімпійським комітетом України у нашому місті, обласним відділенням НОК у приміщенні діорами «Битва за Дніпро» розгорнуто фотовиставку, яка присвячена суб'єктам сфери фізичної культури і спорту регіону, які загинули під час російсько-української війни. В заході взяли участь голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, голова обласної ради Микола Лукашук, мер Дніпра Борис Філатов, голова відділення НОК у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, сім'ї, члени родин атлетів, які загинули військові.
Такі заходи, вони викликають такі відчуття. З однієї сторони, це повертає тобі відчуття болю, болю і суму, але з іншої це таке відчуття гордості. Насправді, мені випала дуже велика честь бути дружиною Сергія, тому що, ну, це людина дуже видатна, людина-легенда, який був чемпіоном світу з пауерліфтингу, об'їздив весь світ. І проявив себе як в спорті, так і на війні був героєм. Він з чотирнадцятого року боронив нашу Україну при перших атаках. І в двадцять другому також, саме двадцять четвертого лютого, в перший день повномасштабного, він вернувся у військо і з цього дня вже боронив Україну, за три місяці тяжких боїв загинув. Тому це і нагадування про той біль, який назавжди живе в мені, воно його будоражить. Але це така гордість, це така, знаєте, світла енергія того, що, ну, мені випала дуже велика шана пройти частину нашого шляху поруч.
Дуже важка, важка виставка. Хочу сказати слово вдячності батькам загиблих. Вони виховали настоящих патріотів батьківщини. Настоящих. Ну, добавити окремо більш нічого. Вічна пам'ять нашим героям.
Більш детально про це у найближчих випусках новин. Збірна України з баскетболу, поступившись у Ризі сімдесят один вісімдесят чотири Словенії, програла п'ятий матч п'яти і втратила навіть теоретичні шанси піднятися з останнього місця турнірної таблиці в групі і пропустить Євробаскет дві тисячі двадцять п'ять. Востаннє ми не брали участі у фінальній стадії чемпіонату Європи в дві тисячі двадцять дев'ятому році, після того проходила кваліфікацію п'ять разів поспіль. Боксери з Дніпропетровщини в складі збірної України серед молоді та жінок, молоді, яка посіла перше місце загальнокомандного заліку, вибороли дванадцять медалей на міжнародному турнірі Open Dracula дві тисячі двадцять п'ять серед юнаків та молоді, який завершився у румунському місті Браїлі. Чемпіонами стали Ксенія Коцогуб, Софія е, Опалюх, е, Ярослава Синейко, Богдан Затуливітер, Анна Кушніренко, Таїсія Покусай, Анастасія Таран та Софія Мельникова. Срібну медаль здобула Єлизавета Асатова, а бронзові відзнаки завоювали Злата Вовк, Ксенія Савіна та Святослав Первій. Руслана Булавіна з Дніпра стала срібною призеркою міжнародного турніру з дзюдо з престижної серії European Open, відкритий Кубок Європи, що фінішував у столиці Польщі Варшаві і зібрав понад шістсот атлетів з великої низки різних країн. У фіналі вона, на жаль, поступилася суперниці з Франції. Загалом це вже шоста медаль дівчини в особистій кар'єрі з престижної серії турнірів European Open. чотирнадцятирічна тенісистка Анастасія Ніколаєва з Дніпра разом з Норою Олівією Адамсон з Естонії виграла свій перший парний е, титул ай ті еф Juniors джі тридцять у Роттердамі, Нідерланди. У вирішальному матчі вони з рахунком три шість, сім п'ять, десять вісім здолали тандем господарок Даня Нібург, Геліса Верхейн. Баскетболісти Дніпра на майданчику рідного палацу спорту «Шинник» сімдесят три шістдесят два святкували успіх у дограному матчі регулярного чемпіонату Суперліги України над криворізьким «Кривбасом», який дванадцятого січня було перервано через тривалу повітряну тривогу. На момент зупинки зустрічі йшла шоста хвилина першої чверті і рахунок був дванадцять сім на користь господарів. Наразі гості дали е, фавориту гідний бій. Так, на велику перерву суперники пішли за рахунку тридцять три тридцять. Дніпровці продовжують одноосібно лідирувати у турнірній таблиці, маючи стовідсотковий показник двадцять дві перемоги у такій же кількості проведених поєдинків. П'ять медалей вибороли вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради у на чемпіонаті України з легкої атлетики серед дорослих та молоді у приміщенні та чемпіонаті України з багатоборств серед дорослих, молоді та юніорів. Золоті нагороди на рахунку Олександра Онуфрієва зі стрибків з жердиною та Альони Час у потрійному стрибку серед молоді з нормативом майстра спорту України. Серед дорослих вона стала бронзовою призеркою. Медаль подібного гатунку цієї категорії і цієї дисципліни Івана Фордуя. Серед молоді він був другим.
Тренера-викладача цього навчального закладу Федора Толстопятова Федерації легкої атлетики України визнано найкращим суддею, найкращим стартером України минулого року. П'ять нагород вибороли дзюдоїсти Дніпропетровщини, яка стала третьою в загальнокомандному заліку на чемпіонаті України серед кадетів до вісімнадцяти років, що проходив в Черкасах, де взяли участь понад п'ятсот учасників з усіх регіонів держави. Золоті відзнаки завоювали Анна Терлецька і Сергій Жадан, бронза у Анни Григоренко, Олександра Симоненка і Софії Балабан. Хоча тісно і не пишно, втім затишно і тепло. Велика кількість учасників, які представляли навіть сусідню Харківську область, приємно здивувала організаторів і навіть дещо їх спантеличила, адже їх ледве вмістила спортивна зала другої гімназії міської ради, де відбувся відкритий чемпіонат Дніпра з карате джі ка ес. Колишній гравець збірної України та баскетбольних клубів Дніпро і Миколаєва, нині військовослужбовець Віталій Бойко, як міг заспокоював і втирав сльози розпачу у свого сина Міхаїла, який щиро плакав від того, що здобув всього лише бронзову, а не золоту і навіть не срібну медаль відкритого чемпіонату Дніпра з карате джі ка ес. Втім, згодом, отримавши на п'єдесталі пошани цілком заслужену нагороду, малюк задоволено посміхався на руках у батька, якого також переповнювала радість від того, що попри воєнний стан діти мають можливість тренуватися і брати участь у турнірах.
Я вдячний все ж таки організації, що вони знайшли в себе сили та натхнення зробити це свято дітям, а нам, батькам, теж приємно бачити і сльози, да, і розчарування, але все одно це свято, діти радіють, діти спілкуються, і соціум зараз в ці часи дуже важливий.
На чемпіонат завітали і дві команди з Харкова, де наразі від постійних обстрілів не до проведення турнірів, втім дітям потрібно змагатися. Одну з них до нашого міста привіз тренер клубу «Будокан» Костянтин Андронов, який подякував організаторам за запрошення взяти участь у турнірі і радо відгукнувся на нього.
Для нас дуже важливо надавати практику для наших спортсменів, тому ми намагаємося використовувати усі можливості, тому навіть турнір, так як ви кажете, в тесноті да не в обіді, в такому маленькому приміщенні, але це дуже корисно для спортсменів, набуття досвіду є одним із важливих аспектів їх розвитку в майбутньому.
Зрештою, як говорить, хоча і тісно, і не пишно, втім затишно і тепло. Приїзд гостей з Харкова, зрештою, як і великої низки інших з нашого регіону, приємно здивував організаторів і навіть дещо їх спантеличив, адже вони не очікували такої кількості учасників, близько ста п'ятдесяти, яких ледь вміщала спортивна зала другої гімназії Дніпровської міської ради, альма-матер далеко відомого за межами області і України клубу «Ренсей», який виховав не одне покоління не тільки вправних каратеків, чемпіонів і призерів різноманітних турнірів і змагань, але і фізично загартованих, з міцним здоров'ям, дужих тілом і духом синів і дочок своєї держави.
Це супер, тому що діти, вони повинні рости щасливими, здоровими і спортивними. Спорт – це а, структура, це режим.
А, Це відповідальність і самостійність, і здоров'я. Тому ми з радістю співпрацюємо і не одного чемпіона вони виховали.
Традиційно у ході стислої урочистої церемонії відкриття чемпіонату його учасники, судді та уболівальники хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих, кого забрала клята війна Росії. Після чого під склепінням зали пролунав державний гімн України. Далі зібрання подякував, привітав та побажав успіхів керівник Дніпровської міської федерації карате, заслужений майстер спорту і тренер України Костянтин Єланський, а його не менш титулована дружина, керівниця клубу «Ренсей» Олександра, вручила подарунок з нагоди дня народження одному з вихованців Артему Годунову.
Цей турнір відбувся за підтримку управління спорту, як, яке уже другий рік плідно з нами працює. І наші спортсмени, наша міська федерація відчуває цю підтримку у організаційному плані. І ми можемо радувати дітей подарунками. Також були залучені спонсорами компанія кью еф сі. Діти за перші місця отримують сертифікати, за рахунок яких вони можуть себе трошки пригостити смаколиками. Маленькі радості повинні бути для дітей завжди. І дуже гарно, що ми можемо це влаштувати під, у наші дні.
Дуже потужний е, початок старту, відбір на чемпіонат області, далі на чемпіонат України, який буде в травні е, проводитися на Олімпійських резервах е, за нашою підтримкою. Тому е, сподіваємось на запеклі бої та поєдинки.
Вище мовлене очільником спорту міста дійсно мало місце у ході відкритого чемпіонату Дніпра на татамі спортивної зали другої гімназії, господарі якої, що вкотре підтверджує стару добре відому істину про те, що вдома і рідні стіни допомагають, вихованці клубу «Ренсей» обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» стали переможцями загальнокомандного заліку. Другими були гості з харківського клубу «Будокан», замкнув трійку призерів інший представник Дніпра – спортклуб «Курой Рю», дитячо-юнацький центр «Штурм». І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.